Наші вітання. Це проєкт «Ну що там у вас?». Мене звуть Олександр Іващенко, і сьогодні ми обговоримо тему, яка торкнулася всіх нас, а саме відключення електричної енергії та графіки, згідно яких нам тепер доводиться жити після ударів по критичній інфраструктурі. В Черкасах є близько ста будинків, у яких в разі відключення електроенергії вони не можуть запустити тепло. Міська влада прийняла програму допомоги таким будинкам, а саме їм відшкодовуватимуть частину придбаних генераторів. десять будинків вже маємо такі цифри, подали заявку для того, щоб пристати до цієї програми. десять із ста. Чому така мала активність? Ну, напевно, тут можна таку відповідь дати, що для того, щоб генератор запрацював, його треба привезти, його треба обслуговувати, і на це потрібно як час, так і гроші. Подібна програма діє і для підприємців. В Черкасах багато закладів громадського харчування, медичних закладів, інших установ, які працюють від генераторів. Тому ініціатива міської влади була також їм подібним чином допомогти. Напевно, все-таки це на часі. А як у вас?
У Чернівцях діє програма співфінансування на придбання генераторів. Як пояснюють у містосервіс, влада готова відшкодовувати О С Б Б, Ж К та управителям будинків вісімдесят відсотків вартості за генератори, але не більше шістдесяти тисяч гривень на одиницю. Зазначається, що придбання генератора не означатиме, що він забезпечить електрикою весь будинок. Натомість на базі багатоповерхівки створять локальний пункт незламності, де можна буде підзарядити пристрої та зігрітися. Наразі два О С Б Б на Буковині подали заявки на відшкодування вартості. Генератор для одного з О С Б Б вартує вісімдесят тисяч гривень. Проєкт рішення подали на розгляд виконавчого комітету. Якщо його ухвалять, то шістдесят відсотків тисяч компенсують з міського бюджету. Щодо іншого О С Б Б, там хочуть купити потужніший генератор, тому на сесію планують підготувати проєкт рішення, щоб внести зміни до програми.
Ми поцікавилися у читачів нашого телеграм-каналу, поставили їм таке запитання, чи повинна влада компенсувати населенню підприємцям придбання генераторів. Маємо такі цифри. тридцять сім відсотків мають відшкодовувати, але частково. тридцять шість відсотків мають відшкодовувати всю суму. І двадцять сім відсотків – це проблеми тих, хто купив генератор. Ну, маємо такі цифри. Напевно, іще повного розуміння і стосовно цього питання у містян немає. А як у вас?
Ми також цікавилися у буковинців, чи повинна влада компенсовувати населенню підприємцям придбання генераторів. Відтак п'ятдесят один відсоток респондентів вважають, що мають відшкодовувати, але частково. сорок п'ять відсотків дописувачів всі чотири хочуть, щоб відшкодовували повністю усю цю суму, а чотири відсотки вважають, що це проблеми тих, хто купив генератор. Ось такий результат опитування на Буковині. Дякую вам, колего, за ще один цікавий та змістовний ефір. Дякую за постійну співпрацю. Почуємось.
Дякую вам за розмову. Обов'язково побачимося і почуємося.